Ще хотіла розповісти про гірський кришталь і про агат. Гірський кришталь – це взагалі універсальний кристал, універсальна прикраса. Ось у мене медальйон з гірським кришталем, я дуже його люблю. В мене є в наявності чокер, один він поки що, я так потрошку беру, з гірського кришталю. Він дуже ніжний і він круто виглядає в поєднанні з агатом, але не тільки виглядає, але й працює разом. Гірський кришталь, він балансує енергії, допомагає очиститися, якщо ви приймаєте рішення <laughs> йти за духовністю, за духовними практиками. Він дуже круто допомагає при медитаціях. Чому з агатом? Якщо гірський кришталь допомагає наповнюватися енергією, так, і допомагає балансувати усі ваші чакри, енергії, то агат, він дуже класно, чорний агат, до речі, додаю, бо від кольору мінералу також залежить дуже багато чого. От в поєднанні з чорним агатом, чорний агат, він працює саме як оберіг від негативної енергії. Тобто він вибирає те, що ви відпрацьовуєте, і там лихе око, знаєте, як кажуть, там чорний рот. <laughs> Вибачте, що так грубо, але ну, по факту, як є. І ось разом в поєднанні вони дуже круто працюють. Якщо у мене вийде, то я там вставлю, і буде час, я вставлю вам відео, як виглядають ці чокери, як виглядають взагалі вони, ці кристали, агати. І це. У мене є, я для себе робила браслети в поєднанні. Взагалі я люблю поєднувати декілька мінералів у браслеті. Є монобраслети, є полі, тобто ну, в залежності від того, який запит. І це підбирається індивідуально. Тобто людина може, наприклад, бажати підсилити у собі, наприклад, там, я не знаю, ну, публічні виступи, так, у людини на носі, а вона ніколи цього не робила, і їй потрібно підсилити себе. Тоді можуть допомогти, наприклад, так само, як захист від темного там якогось впливу, це агат, гірський кришталь як наповнення енергією. І плюс я б ще додала цитрин або яшму, це енергія сонця, і вона допомагає розкритися людині і бути більш впевненою в собі. Ось такі поради від мене на сьогодні. Усім гарного дня!